Слава Україні!
На Закарпатті нагородили переможців та лауреатів обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять двадцять три». Проходив він у два етапи. На першому участь взяли сімдесят два педагоги із двадцяти двох територіальних громад краю. А сьогодні сімнадцятьом із них вручили грамоти та грошові премії. Визначали кращих педагогів у чотирьох номінаціях – «Захист України», «Основи здоров'я», «Початкова освіта» та «Фізична культура». Найактивнішими учасниками конкурсу цього року були освітяни Рахівської та Ужгородської територіальних громад.
У нас сьогодні дуже визначна подія, тому що ми нагороджуємо переможців, ми нагороджуємо дипломантів в номінаціях «Вчитель року двадцять двадцять три». Наші вчителі, з огляду на те, що я теж була головою журі і побачила, наскільки креативні, наскільки вони масштабні, наскільки глибоко орієнтуються в тих сучасних проблемах, над якими сьогодні працює освіта загалом.
Нині четверо переможців у кожній номінації вже готуються до наступного етапу. Вони представлять нашу область на всеукраїнському рівні. Проходитиме конкурс дистанційно з першого до чотирнадцятого травня.
Участь у такому конкурсі вимагає дуже великої ступені відповідальності, особливо на е, всеукраїнському конкурсі, де, де мені прийдеться представляти Закарпаття, це відповідально. І на цьому конкурсі е, я побачив і багато нового для себе. Зокрема, <clears throat> я побачив, що молодих людей, які не уступають мені по якості підготовки, сковує страх. Їм треба його здолати і е, брати участь в таких конкурсах дуже їм раджу.
Я вчитель географії та основ здоров'я і взяла перше місце в основах здоров'я. Я готуюся до всеукраїнського конкурсу, також опрацьовую багато різних освітніх платформ, різні нові форми і методи роботи, щоб гідно представити нашу Закарпатську область на всеукраїнському конкурсі.